Добрий вечір, мої друзі! Мене звати Нюся, а це мої друзі гусенятки Сашко та Марічка. Привіт! Сьогодні в мене до вас дуже чудова казочка про книжкову полицю, яка вміла слухати сни.
О, а, а як це полиця може слухати?
Ха-ха, це неможливо, вона ж дерев'яна.
Можливо, якщо поруч сплять книжки, то це все можливо. Тому слухайте уважно казоньку про книжкову полицю, яка слухала сни. У дитячій кімнаті стояла стара книжкова полиця. Вона була трохи, трохи скрипуча, трохи потерта, але дуже уважна. На ній жили книжки. Казки, пригоди, енциклопедії, навіть одна кулінарна. Щоночі, коли дитина засинала, книжки починали шепотіти. Вони розповідали одна одній, що їм снилося. Дракони, літаючі велосипеди, мандрівки на місяць. Полиця слухала все. Вона запам'ятовувала кожен сон, кожну мрію. І коли дитина прокидалась, вона тягнулась саме до тієї книжки, яка відповідала її настрою. Бо полиця знала, сни – це підказки, а книжки – це двері до них. Ось така казонька, малята.
То виходить, що полиця допомагала обирати книжки?
Так, так, вона чула серце дитини.
О, тоді я тепер буду засинати біля книжки про космос. Може, мені насниться ракета.
<laughs> Це чудово, Сашко, і полиця точно тобі підкаже наступну пригоду. Друзі, а нам також всім пора спати. На добраніч, малята! Нехай ваші сни шепочуть книжкам, а книжки відповідають вам казками. На добраніч!